Пропозиція спецпредставника президента США Дональда Трампа Кіта Келлога про розміщення англо-французького контингенту на правобережній Україні – це реальний шанс на закінчення війни. Все дуже просто. Англійські та французькі війська стають на правому березі, починаючи з Києва і закінчуючи Львовом, Одесою, займають всю ту територію, яку Путін прагне захопити, посилаючи своїх солдат в безкінечні атаки на українські позиції. І все. У Путіна немає сенсу продовжувати війну. Так, по лівобережній Україні планується розмістити тільки українські війська у безпосередньому зіткненні із ворогом, з Росією. Але це вже не має значення, тому що Путіну нікуди воювати. Його ціль не відгризти якусь частину Донбасу, його ціль не відгризти якусь частину Сумщини чи Харківщини. Його основна ціль – це захопити Київ і всю Україну. Якщо в Києві і в основній частині правобережній Україні опиняються війська країн НАТО, таких могутніх країн НАТО, як Британія і Франція, з якими Путін ні за що, ні при яких обставинах воювати не готовий, ну, принаймні в нинішній історичній ситуації, все, йому немає сенсу далі рватися. Що буде, якщо англо-французькі війська йдуть без погодження з Путіним? А погодження не буде, Путін на це не погодиться. От. Буде дуже великий, вибачте, словесний понос, от, така бабська лайка, особливо з боку його грустної лошаді Лаврова, глави МЗС. Звинуватять Захід у всьому, чому завгодно, вплоть до вимирання неандертальців. Але на другий, третій день це приведе до того, що атаки і під Покровськом, і в всіх інших місцях припиняться. Ну, тому що нема куди йому йти. Ну, теоретично, ну, прорветься він, захопить лівобережну Україну. Ну, його лівобережна Україна не цікавить. Його цікавить вся Україна, його Київ цікавить. Ну і тим більше захопити лівобережну Україну йому стане ще важче. Вони і зараз вигризають по одному селу в день. А якщо британці і французи стануть на правобережній Україні, відповідно величезну кількість військ ми зможемо перемістити з білоруського кордону, з центральної України на лівобережну Україну на допомогу тим військам, які б'ються з російськими. Тобто це все, це повна зупинка фронту.
Значне підсилення наших військ, і Путіну немає вже далі сенсу щось намагатися ще відгризти. Війна зупиняється, переходячи у сплячу стадію, в таку, якій вона була з 15-го року після Мінських угод до 21-го року включно. Перестрілки, да, будуть обстріли, ракетні обстріли можуть бути, хоча коли війна зупиниться, вже легше буде домовитися і про припинення, принаймні, ракетних обстрілів. Дрони будуть літати по прикордонній смузі, будуть банди орків вилазити, вилазки робити, намагатися десь пробратися в село біля зони розмежування, гадостей наробити, когось убити. Але це вже не широкомасштабна агресія. Уже в такій війні, по типу, як з 15 по 21 рік, ми можемо триматися хоч 100 років, поки Рашка не розвалиться. Ну, вона реально розвалиться значно швидше. Далі ми зможемо провести вибори, далі ми зможемо обрати нормальну владу. От. І діла Росії підуть значно гірше, тому що реальна влада візьметься за організацію санкцій, за які наша влада особливо і не бралася. От. Так що, в принципі, цей план Кіта Келлога зі схемою, опублікованою в західній пресі, він, правда, невдало сказав, що це ми Україну ділимо по принципу, як і Берлин колись поділили. Ну, неправильно в тому плані, що ми ж не переможена країна. Ми, власне, країна-переможець. Ми перемогли російську орду, не пустивши її до себе. Але це, в принципі, і є план закінчення війни, а відтак нашої української перемоги.